Drakdub Studio представляє Анджей Сапковський. Відьмак. Сезон гроз. Частина шоста. Один. Недовга вранішня гроза та дощ ненадовго зробили повітря свіжішим, потім сморід сміття, підгорілого жиру і зіпсутої риби, принесений бризом від Пальміри, знову опустився на місто. Геральт переночував у корчмі жовтця. Кімната, яку займав Барт, була похватна. У буквальному сенсі, щоби розминутися і дістатися до ліжка, треба було аж хапатися за стіну. На щастя, на ліжку двоє поміщалися і можна було на ньому спати, хоча воно й тріщало, як прокляте. А сінник був геть збитий приїжджими купцями, відомими любителями інтенсивного позашлюбного сексу. Геральтові, невідомо чому, у ту ніч наснилася Лита Нейт. Снідати вони подалися до найближчого ринку, до кружала, на якому, як устиг випитати Барт, подавали причудових сардинок. Жовтець пригощав, Геральтові те не заважало, кінець кінцем часто бувало навпаки, то жовтець, як був пустим, користувався з його щедрості. Тож вони всілися за ледь оббіловані дошки столу і узялися за прожарених до хрусту сардинок, які принесли їм на дерев'яній тарілці великій, наче колесо від тачки. Жовтець, як зауважив відьмак, час від часу боязко озирався і завмирав, коли здавалося йому, що якийсь перехожий надто настирливо на них дивиться. «Думаю, треба б тобі, – пробурмотів він нарешті, – знайти собі якусь зброю і носити її на виду. Варто було б зробити висновок з учорашньої події. Ти так не вважаєш? Оно глянь, бач, тамочки виставлено щити та кольчуги, то зброярня. Напевне, й мечі вони там мають». У цьому місті Геральт обгриз спинку сардини і виплюнув плавник. Зброя під забороною, у прибульців зброю відбирають. Схоже на те, що лише бандити можуть ходити тут озброєними. Можуть і ходять. Барт рухом голови вказав на здоровання з бердишем на плечі, що вештався неподалік. Але в Кераці видає закони, слідкує за їхнім виконанням і карає за недотримання Ферран де Летенхоф, який, як тобі відомо, є моїм двоюрідним братом. А оскільки кумівство – це святий закон природи, то на тутешні заборони ми обидва можемо класти з розмахом. Ми, стверджую я цим, маємо право носити зброю. Як скінчимо снідати, підемо купимо тобі меча. Пані господине, прошу підсмажити ще десяток. Їм я ці сардини, Геральт кинув обгризаний хребет, і констатую, що втрата мечів – це ніщо інше, як кара за обжерливість та снобізм.
За те, що схотілося мені розкоші. Трапилася робота неподалік, тож я й подумав заїхати собі в Керак та почастуватися у Натура Ренум, у закладі, про який у цілому світі мовлять. А варто було б десь інде з'їсти кишок, капусти з горохом або рибної юшки. До речі, жовтець облизав пальці. Ця Натура Ренум, хоча й заслужено славиться кухнею, лише одна з багатьох. Є такі корчми, де страви подають не гірші, а бува навіть кращі. Хоча б шафран та перець у Горсвелені, або Генкербін у Новіграді з власним броварем. А ще в Сонаті в Цидарісі, недалеко звідси, найкращі дари моря на всьому узбережжі, Ріволі в Маріборі та тамний глухар по-брокілонськи, якого шпигують салом, пальчики оближеш. Паприка в Альдерсберзі та їх славетний заячий окіс зі сморчками аля король Відемонт, Гофмеєр у Гірундії. Ех, потрапити туди восени після Саовіну, на печеного гуся в грушевому соусі. Або два в'юни за кілька миль від Арт-Карайг, звичайна корчма на перехресті, а подають там найкращі свинячі рульки, які я тільки їв. Ха, дивись но, хто до нас завітав. Про вовка промовка. Привіт, Ферране. Чи то пане інстигатор. Ферран де Леттенхоф наблизився один, жестом наказавши пахолкам, аби залишалися на вулиці. Юліане, пане з Рівії, я прибув до вас з інформацією. Не стану приховувати, відповів Геральт, що я в нетерплячці. Про що зізналися злочинці, і що напали на мене вчора, скориставшись з того, що я був беззбройний. Говорили вони про це цілком голосно і відкрито. Це доказ, що в крадіжці моїх мечів брали вони участь. На жаль, доказів цього немає. Інстигатор стенув плечима. Три ув'язнені – це звичайна піна, мало про що знають. Напали і то факт, осмілившись, що був ти без зброї. Плітка про крадіжку розійшлася неймовірно швидко. Це, здається, заслуга пані Скордегардії. І відразу знайшлися охочі, що зрештою мало дивує. Ти не належиш до осіб, яких дуже люблять. І не можеш похвалитися симпатією та популярністю. В буцегарні ти вдався до побиття сусідів по камері. Ясно, кивнув відьмак. Це все моя провина. І вчорашні також були ображені. Не скаржилися, відшкодування не вимагали. Жовтець засміявся, але відразу замовк. Свідки вчорашніх подій, сказав уїдливо Ферран де Леттенхоф, Зізналися, що цих трьох бито бондарською клепкою, і що бито їх надмірно жорстоко. Так жорстоко, що один із них забруднився. Напевне, від зворушення. Бито їх було, інстигатор не змінив виразу обличчя, навіть тоді, коли були вони вже обезвладнені і не становили загрози. А це означає перевищення меж необхідного захисту. А я не хвилююся, маю добру адвокатку. Може, сардинку? Перервав важку мовчанку жовтець. Інформую, нарешті сказав інстигатор, що слідство ведеться. Учорашні арештовані не замішані в крадіжці мечів. Допитано кількох осіб, які могли брати участь у злочині, але доказів знайдено не було. На жодні сліди не зуміли вказати інформатори. Утім, відомо, і це головна справа, з якою я прибув, що в місцевому напівсвіті плітка щодо мечів викликала зворушення, з'явилися начебто й приїжджі, що бажають позмагатися з відьмаком силами, особливо поки він не озброєний. Тож я рекомендую бути напоготові, не можу виключити нові інциденти. Я також не впевнений, Юліане, що в цій ситуації товариство пана з Рівії. У товаристві Геральта, войовниче урвав Трубадур, я бував у набагато небезпечніших місцях, у неприємностях, проти яких тутешні шибеники і до п'яток не доросли. Надай нам, кузене, якщо вважаєш це за необхідне, збройний ескорт для відлякування. Бо коли ми з Геральтом надаємо по шиї черговій босоті, то вони стануть після плакатися про перевищення меж необхідного захисту. Якщо це справді босота, сказав Геральт, а не платні кати кимось найняті. Чи слідство розглядає цю точку зору? До уваги беруться всі можливі, відрізав Ферранде Леттенхоф. Слідство буде продовжено. Ескорт я не дам. Ми втішені. На все добре. Бажаю удачі. Над дахами міста дерлися чайки. Два. Відвідуванням зброярні, як виявилося, з таким самим успіхом можна було знехтувати. Геральтові досить було кинути оком на викладені там мечі. Коли ж довідався їхню ціну, стенув плечима і без слів вийшов із магазину. Я думав, жовтець доєднався до нього на вулиці, що ми порозумілися. Ти мав купити будь-що, аби тільки не скидатися беззбройним. Я не тринькатиму гроші на аби-що, навіть якщо це твої гроші.
Це був мотлох, жовтцю. Примітивні мечі масового виробництва і парадні придворні мечики, що придатні хіба для балу маскараду, якби тобі хотілося перевдягнутися рубайлом. А оцінено їх так, що аж смішно стає. Знайдемо інший магазин або майстерню. Усюди буде те саме. Є попит на зброю, аби яку, і дешеву, яка має прислужити тільки в одній порядній бійці, і не служити потім переможцям, бо зібрана з поля бою, вона вже непридатна для використання. І є попит на лискучі оздоблення, з якими ходять фертики, і якими навіть ковбаси не порізати, хіба що паштетну. Ти, як зазвичай, перебільшуєш. У твоїх устах це комплімент. Ненавмисний. Тож скажи мені, де взяти доброго меча, не гіршого за ті, що вкрадені, або й кращого. Є майстри-мечники. Може б ти й не трапив би там на складі на якийсь порядний клинок. Але я мушу мати меча допасованого до руки, викутого та вигостреного на замовлення. Це триватиме кілька місяців, а бува що й рік. Я не маю стільки часу. Утім, якийсь меч ти отримати мусиш, тверезо зауважив Барт. Причому якомога швидше, як на мене. То що залишається? Може... Він понизив голос та роззирнувся. Може, може, Каер Морен? Там, напевне. Напевне, перервав Геральт, граючи жовнами. А як же? Там усе ще достатньо клинків. Повний вибір, навіть срібні. Але це далеко. А зараз майже дня не минає без зливи та грози. Річки збурилися, дороги розм'якли. Подорож займе місяць, до того ж. Він зі злістю копнув дірявого козуба, якого хтось викинув. Я дав себе обікрасти, жовтцю, насміятися наді мною та обікрасти, наче останній фраєр. Весемір мене немилосердно висміє, а товариші, якщо будуть у той момент в оселищі, також звеселяться і стануть потім реготати наді мною роками. Ні, це най йому дідько у розрахунок не входить. Я мушу якось дати собі раду інакше і сам. Вони почули флейту та барабанчик, вийшли на площу, на якій стояв овочевий базар, а група вагантів давала виставу. Репертуар мали предполуденний, чи то примітивно дурнуватий і в цілому несмішний. Жовтець крокував між ядками. Там із гідною подиву і несподіваною для поета обізнаністю відразу узявся до оцінювання і дегустацію виставлених на прилавок огірків, буряків та яблук.
щоразу починаючи дискусії та флірти з торговками. «Квашена капуста?» – заявив він, черпаючи з діжки за допомогою дерев'яних шипців. «Скуштуй, Геральте, причудова, вірно? Така капуста то справа смачна та рятівна. Узимку, коли бракує вітамінів, допомагає вона від скорбуту. А ще це довершений антидепресивний засіб». Тобто як? З'їдаєш полумисок квашеної капусти, запиваєш гарнцем з квашеного молока, і тоді депресія стає найменшою з твоїх проблем. Про депресію забуваєш, інколи надовго. До кого ти так придивляєшся? Що вона за дівчина? Знайома. Зачекай-но. Перемовлюся з нею словом і повернуся. Поміченою дівчиною була мозаїка, з якою він познайомився у Лити Нейт. Несмілива, гладенько зачесана учениця чародійки, у скромній, але елегантній сукні кольору палісандру і в куторнах на пробці, у яких вона рухалася цілком граційно, якщо брати до уваги слизьке овочеве сміття, що лежало на нерівному бруку. Він підійшов, упіймавши її біля помідорів, які вона вкладала в кошик, підвішений на згині ліктя. «Привіт». Вона трохи зблідла, коли помітила його, незважаючи й на так бліду шкіру. І якби не прилавок, то відступила б на крок чи два. Зробила рух, наче хотіла заховати кошик за спиною. Ні, не кошик, руку. Ховала передпліччя та долоню, щільно загорнуту в шовкову хустку. Він уловив сигнал, а імпульс, пояснити якого він не міг, наказав йому діяти. Він схопив дівчину за руку. «Облиш», – прошепотіла вона, намагаючись вирватися. «Покажи, я наполягаю». «Не тут». Вона дозволила відвести себе подалі від торгівельних рядків у місце, де вони могли побути самі. Розгорнула хустку. Він не зумів стриматися, вилаявся мерзотно і гидко. Ліва долоня дівчини була вивернутою, перекрученою в зап'ястку. Великий палець стирчав наліво, тильна частина долоні спрямована вниз, а сама долоня угору. Лінія життя довга і безперервна, оцінив він машинально. Лінія серця виразна, але поцяткована і переривчаста. Хто це тобі зробив? Вона? Ти. Що? Ти. Вона вишарпнула долоню. Ти використав мене, аби над нею пошуткувати, а вона такого з рук не спускає. Я не міг. Передбачити? Вона глянула йому в очі. Він неправильно оцінив її. Не була вона ані несміливою, ані заляканою. Ти міг і мав, але волів пограти з вогнем. Воно хоча б того варте було, ти дістав задоволення, покращив самопочуття. Було чим похизуватися в корчмі перед товаришами. Він не відповідав, не знаходив слів, а мозаїка на його здивування раптом усміхнулася.
Я на тебе не серджуся, сказала повільно. Мене й саму повеселила твоя гра. Якби я так не боялася, то посміялася б. Віддай кошик, я поспішаю. Я маю ще зробити закупки, і я вмовилася з алхіміком. Зачекай, цього не можна так залишити. Прошу. Голос мозаїки трохи змінився. Не лізь у це. Ти зробиш лише гірше. А за мить додала. Мені й так пощастило. Вона поставилася до мене лагідно. Лагідно? Вона могла перекрутити мені обидві долоні, могла викрутити стопу п'яткою наперед, могла стопи поміняти ліву на праву. Я бачила, як вона таке декому робила. Чи воно... Боліло? Недовго. Я майже відразу знепритомніла. Що ти так дивишся? Так воно було. Я маю надію, що так само буде, і коли вона мені цю долоню відкручуватиме назад. За кілька днів, коли насититься помстою. Я йду до неї, зараз же. Погана ідея. Ти не можеш. Він обірвав її швидким жестом. Почув, як шумить натовп, побачив, як він розступається. Ваганти припинили грати. Помітив і жовтця, який здалеку подавав йому відчайдушні та розпачливі знаки. Ти, відьмача заразо, викликаю тебе на поєдинок. Будемо битися. Це дідько ж його візьми. Мозаїко, відсунься. З натовпу вийшов кремезний і низький тип у шкіряній масці та в кірасі з вареної шкіри, здається, бичачої. Тип трусонув тризубом, що його тримав у правиці, різким рухом лівої руки розгорнув у повітрі рибальську сітку, замахав нею та потрусив. Я, Тонтон з рога, що зветься Ретіарієм, викликаю тебе на бій, відьмаче. Геральт підняв руку та вдарив його знаком арт, уклавши в нього стільки енергії, скільки вдалося. Натовп скрикнув. Тонтон з рога, прозваний Ретіарієм, підлетів у повітря і, махаючи ногами, заплутавшись у власній сітці, змів собою ятку з бубликами, важко гепнувся на землю і з голосним брязкотом лупнув головою об чавунну статуйку гнома, що сидів навпочіпки, невідомо чому поставлену біля магазину, що пропонував кравецьку фурнітуру. Ваганти нагородили той політ голосними аплодисментами. Ретіарій лежав живий, хоча ознаки життя ледь подавав. Геральт підійшов, не поспішаючи, і з розмаху копнув його кудись у печінку. Хтось ухопив його за рукав. Мозаїка. Ні, прошу, прошу, ні. Так не можна. Геральт копнув бите стерво ще, бо добре знав, чого не можна, чого можна, а чого треба. І в таких справах він не звик прислухатися до когось іншого, особливо до того, кого ніколи не копали. Прошу, повторила Мозаїка. Не відігруйся на ньому за мене, за неї і за те, що ти й сам загубив.
Він посміхнувся, узяв її за плечі і зазирнув у вічі. Я йду до твоєї майстрині, заявив. Погано, покрутила вона головою. Будуть наслідки. Для тебе? Ні, не для мене. Кінець шостої частини.